Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Сьогоднішнє відео у мене буде коротеньке. Сьогодні я вам покажу невеличку закупочку пряжі на майбутні майстер-класи. І так, я купила ось таку ось пряжу. Це також вона плюшева, але вона йде тоненька. LaVita YARN VELUREX. Ця ниточка йде із такою блискучою добавочкою з люрексом. Так, номер кольору 2026. Склад тут у нас з вами йде 90 поліестер відсотків і 10% люрексу. На 100 грам 140 метрів. Рекомендований гачок 4,5, шпиці 6-7. Так, прати при 30 градусах, не гладити і не відбілювати. Так, ось така ось пряжа. Далі я вам буду показувати тільки саму пряжу, колір і говорити номер, тому що склад на всі пряжі одинаковий. Так, далі ось така ось помаранчева, номер кольору 3012. Скоро з вами будемо в'язати цікаву іграшку. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Так, наступний колір це у нас 1038, такий ось коричневий, дуже красивий колір. Так, наступна ось така ось сіренька, номер кольору 6019. Така вона приємна на дотик, прям м'якесенька, хочеться з нею вже в'язати щось. Скоро почнемо в'язати іграшки. Так, наступна це 4041, така ось колір персиковий. Це я взяла на ляльку, хочу спробувати зв'язати ляльку. Вона в'яжеться полухлопковою ниточкою, але мені чомусь захотілося зв'язати її із такого ось плюшу. Чистої ниточки не було такого виробника, тому я взяла з велюрексом. Ну, нічого страшного, буде блискуча дівчинка. Так, наступна це ось така ось чорна. Номер кольору 6500. Донечка каже, мама, схожа на нічне небо. Звичайно, як зорі, да?
Красивий колір. Це в мене буде ось отак ось одна іграшка з цих двох кольорів. Пишіть в коментарі, як гадаєте, що це за іграшка. І ще раніше я вам вже показувала, я також купляла таку пряжу, але ще ніяк не знаю, куди її використати, на яку іграшку. Це номер кольору 1039. Така ось вона йде як трішечки болотного кольору. Так, і остання, це також із давніх моїх запасів, але я вам покажу, так як вона одного виробника і ще новенька, я ще її не пробувала в роботі, тому добавлю сюди до списочку цього номер кольору 4105. Така ось рожева, красива пряжа. Вона така ніжна рожева, дуже класний кольор. Так, все, мої любі, на цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Пишіть коментар, як ви гадаєте, що це буде за іграшка. Мені дуже, дуже цікаво, коли ви пишете свої здогадки. Якщо ви гість мого каналу, запрошую приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ну, а у мене на сьогодні все. Дякую, мої любі, за ваші коментарі і підписки. Все, всім кажу до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, всім пока-пока!